Європейська ідея в європейському місті: кілька студентів, активістів на задньому дворі школи номер 14 провели незвичну фотосесію. Малюнки на асфальті та світлини реалістично фантастичні. Як власне все відбувалося? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Україні вже стало популярним малювати 3D-малюнки на асфальті. Щоправда, в Чернівцях поки що такого немає. Ініціатори сьогоднішнього заходу запевняють, що якщо буде попит, то й до такого доберуться і зроблять. Зараз же провели невеличку фотосесію на асфальті. Ми подумали, що треба робити щось цікаве, і якщо робити, то треба якось робити більш оригінально. Тому що зазвичай фоткають ну весілля там репортажі різні дні народження. А такими штуками, от як ця, скажімо, ніхто не займається. Тобто це дуже популярно в Європі, в Америці. Там дуже багато цього роблять, а у нас поки що це не практикується. Малюнки намалювали зазалегідь учасники, друзі і друзі-друзів, що зібралися в невеличкій правда кількості заради цікавих вражень та нових фото. Ми пофотографувалися, ідея просто неймовірна. Такого в Чернівцях не було ніколи. Я полежав на асфальті, і ви знаєте, щось незвичне. Отак, от зібравшись якось своєю компанією, Олег, Ольга та Вадим, і вирішили, що дійсно іншим це сподобається. Художниця Ольга Легусова на асфальті зображає, запевняє найпопулярніші варіанти для такої фотозйомки. Це найбільш такі сюжети, які сприймаються людьми, не знаю, найпростіше. Це все робиться у нас по ходу діла, якщо скажемо. Ми що людина. Буде найбільш гармонійно виглядати в середовищі, в якому в природньому або в міському споходу справи домалювали й кульки, підмальовували й лавицю під деревом та ще багато чого. На перший погляд, якщо дивитися не згори, то не зовсім зрозуміла ідея та робота. Але якщо ж побачити вже кінцевий варіант, то досить цікаво та гармонійно. Організатори обіцяють, що вже за кілька днів кожен з так би мовити моделей отримує свою світлину на електронну адресу або ж в соцмережі. Людям сподобалась така ідея, і вони її підтримали. Це ж бо головне впевнені молоді активісти. Генрія та Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.